Дня. Сьогодні хочу провести вам відеоогляд на Renault Grand Scenic, який є у мене в продажі. Давайте тепер перейдемо і почнемо з того, що це 1.5 дизель 2011 року. Авто у нас на противотуманочках. Є в комплектації, вони присутні, ну воно, звісно, семимісне. Давайте його пройдемося прибором. Починаємо, звичайно, ми з капоту. 152. Капот у нас на цьому авто не фарбований. 154. Тут є подряпинка невеличка. Ну, в машинці 239 тисяч пробігу, він в мене підтверджений. Є фото, як я його купляв на аукціоні, пробіг оригінальний. Йдемо далі по дверці. 132, 126, 143, 124. Водійська дверка також не фарбована. Криша, само собою, у нас також не фарбована. Ось 94, 94, 123. Криша також не фарбована, її навіть немає чого туди клацати. Так, дверка ззаді. 138, 109, 122, йдемо далі крило. 114, 114, 133, 124. Тобто по цій стороні у нас підфарбувань немає. Це пластмаса, йдемо тут. 200, 300, 200, 259, там було 280, 251. Тобто у нас по ляді є невеличке підфарбування, всього 250 мікрон. Це небагато, шпакльовки немає. Думаю, все зрозуміло, йдемо далі, не зупиняємося. Заднє крило 136, 107, 123, 103. Більше канта. 188, 176, 148, 177, 132, 132, 199,5, 99,5. Ну, криша не фарбована. Тобто, далі зараз пробіжуся і повернусь до цього крила назад. Так, 129, 135, 135, 136, 143, 130. Тобто, що у нас виходить по прибору? У нас фарбована задня ляда. Це косметичний підкрас 200-300 мікрон, ви самі все побачили. І у нас тут по канту підфарбоване ось тут. Тут вже не зараз продемонструю наглядно. Тут 180, 140 ось. Десь тут, напевно, був невеличкий перехід. Тут 108 вже б'ється, тут 166, тут також не фарбовано. Тобто десь тут є підкрас. Чому? На мою думку, я бачу тут царапину. І я думаю, що тут було просто воно все процарапане. Ось так от. Того тут є підкрас.
Машинка з Франції приїхала вже підкрашена. Також у нас тут є така негарненька царапинка. Ну, на ці царапинки я зроблю ціну. У мене і так на нього ціна недорога. 7800 дизельний Grand Scenic. А я на нього зараз роблю ціну за цих два підкраси і за царапинку 7300 баксів. Я скидаю 500 баксів для своїх підписників, щоб ви собі забрали цю машинку. Чого вона варта уваги? Давайте тепер перейдемо до технічних характеристик. По-перше, всі вже і так ви знаєте, що це дуже на них гарненький мотор, 1.5 дизель. До нього немає ніяких питань взагалі. Ну, ресурсний, економний, все, що треба зараз на наш час для людей. По мотору і взагалі по технічному стану саме ця машинка. Вона у нас на 10 з 10. Тобто по технічному стану на холодно вона заводиться ідеально, на гарячу ідеально. От я її брав через її технічний стан, тому що він в неї реально на 10 з 10. Заводиться ідеально, мотор працює ідеально, зараз продемонструю. Коробка, щеплення, взагалі вся підвіска себе веде на 10 з 10, ніяких лишніх звуків і так далі. Звичайно, у нас немає ніяких помилок. Зараз ми заведемо. Заводиться вона супер, зараз вона холодна ще й. От вона тільки що на холодну завелась зразу, все гарно. Так, дивіться, у нас ніяких немає помилок. 11,2 розхід, не звертайте увагу, ця машина їсть по місту близько 7 літрів. Ось у нас 240 вже пробігу, я її купував, було 239. Що у нас є по салону? Ось такий руль, це руль в оригінальному стані. Далі, 4 стеклопідйомника, всі у нас продемонструю. Так, цей працює, цей працює, цей працює. Ну, бо всяке буває там, деколи не працює. Кондиціонер, він у нас також працює, заправлений, все. Тут питань немає. Електроручник, як у них майже всіх іде. І є, звичайно, центральний підлокітник, який їздить туди-сюди, плюс шайба на навігацію. У нас тут великий екран. Є датчик дощу та, звичайно, є датчик світла. <clears throat> В гарному стані. 7 місць. Дивіться, сидіння ці їздять, як вам треба. Складаються, їх отак можна взагалі скласти. Ззаді є шторочки ось такі. Ну, типу, по салончику вона гарна. Ззаді є у нас фаркоп. Є фаркопчик, є шторочка, часто у них не буває. Є ось тут ще щось. Ну, в принципі, у нас все є. По салончику все, що це треба. Всякі ці шторки, жилетки, це все збереглося, бо часто їх немає. Давайте заглянемо, чи не заглядав, чи є ззаді запаска. Не бачу, вроді як немає. Да, запаски у нас немає. Ну так, приїхало.
Кому треба буде, я запаску десь знайду. Так, у нас тут є теж на бампері якийсь нюансик. Ну, дивіться, я хочу зрозуміти, по кузову машина 11 року, ну вона не може бути, щоб взагалі без нюансів, якісь царапинки. Ну, на ця машина саме 2011 року, і тут всього по кузову два підкраса і якісь от там три царапинки на весь кузов. Це ж взагалі ні на що не впливає. По їзді, от рухаємося, ручник сам знявся. Так, це в мене не настроєно. Зараз піднімаю вверх, електрорегулювання, звичайно. Їдемо. Давайте ми з вами на ній проїдемось. Пристібаюсь, бо вони дуже істерикують, ці ренушки всякі. І виїжджаємо на дорогу. І так, проводимо тест-драйв. В ходу машинка дуже приємна. Вона, до речі, дуже збита у мене. Прям реально дуже приємно на ній їхати. По підвісці у нас жодного лишнього звуку. Так само по коробці. Ніяка передача не виє, ніяких. Взагалі, реально, по їзді вона, ну, не хочу сильно приукрашати, так сказати, але 10 з 10, реально. Їде, ось розганяється, якщо треба. Сажевий у нас фільтр не забитий. Зараз я переключу передачу, одною рукою трошки незручно. Ось третю передачку, все гарно вмикається. Реально авто їде класно. Їде класно, при цьому не багато їсть. 7 там, з половиною літрів десь. Плюс-мінус по місту, це я говорю з голови. На уяву, так сказати. Їде гарно, рулюється, ніяких руль нікуди не веде. Реально, все, з цим все гарно. Зараз включаємо другу передачку, лежачий поліцейський. М'ягенько його беремо. Так, у мене загорілась лампочка дизеля. Нічого, цю помилку я легко виправлю зараз пару гривень. Ну, ось така машинка, їдемо собі з задоволенням. Того такий Grand Scenic у мене в наявності. Ціна для вас 7300 доларів. Це реально класна ціна на дизельний Grand Scenic. Всього два підкраса. Ви бачили тільки що яких. Нічого страшного з машиною немає. Брати, їздити реально, масла, фільтра для себе поміняти, правда. Бо це очевидно. Так, круїз-контроль забув ще сказати є. Ну, реально, непогана комплектація, непогана машина. Поки ще в наявності. Звертайтеся, якщо що, можемо вам її навіть доставити у ваше місто. Не забувайте за це. Всім гарного дня і до побачення.